А де ж префекти, які мали замінити обласні державні адміністрації? Ну що ж таке префект? Для того, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Префект – це мав бути державний нагляд. А це їхні представники, представник від держави, який контролює законність рішень органів місцевого самоврядування в частині делегованих повноважень. Тільки делегованих. Але не втручатись в політику чи бюджети громад. У префектів мають бути чітко поставлені завдання. Контроль по виконанню делегованих повноважень. Все. Цього так і не сталося. Обласні державні адміністрації залишились, хоча вони не відповідають новій системі і по сутності є пострадянським інструментом ручного управління з Києва. Все, змін немає. Оця стара модель залишається. Тобто зміни оголосили вони, але інституційно вони зміни не завершили, тільки на словах, що зміни. А фактично нічого не відбулося. Все як було, так і залишилось. І чому це важливо є зараз? Ми не можемо будувати європейську державу, якщо не завершили її творіння всередині, а це питання державотворення. Без справжньої конституції немає прав. Без виконання повноважень немає довіри. Без контролю немає справедливості. Який же можна зробити висновок? Державотворення – це не лише справа політиків. Це наша спільна відповідальність кожного. Ми маємо вимагати від влади поваги до Конституції України, реальне виконання повноважень, завершення реформи місцевого самоврядування. Бо без цього ми не вийдемо з кризи, яка є зараз в Україні. І не збудуємо державу, за яку заплачено таку велику ціну. Ось про що йдеться мова. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашим підписником. Ми казали сьогодні про дуже важливі речі стосовно будівництва держави всередині, а це державотворення. Тому всім дякую і до нових зустрічей.